Варто згадати, що ми заохочуємо людей, які бажають брати участь в конвоях, що ми не шукаємо тих, хто хоче лише раз спробувати. Ми хочемо, щоб люди робили більше, ніж один супровід.
Так, розумію.
Тому що тоді ви накопичуєте досвід і загальні знання про те, як проводити ці конвої.
Так.
Тож я знімаю перед ними капелюха і, звісно, перед всіма британцями, які допомагають.
Я думаю, це важливо, чи не так? Тому що ми просто хлопці, які доставили допомогу на автомобілі сюди і це все, але кількість людей, які докладають стільки зусиль для цього, їх багато, і Тім весь час він піклується про нас.
Він – це атомна електростанція.
Так, він як вогняна куля, знаєте, і він постійно на зв'язку. Де ви, що відбувається, як це йде, дивиться на план. Знаєте, і команда, яка буде бронювати наступний транспорт, наступну зупинку і все інше. Маркус і всі ті люди, що лишились вдома, піклуються про нас, ми це знаємо, навіть ті, хто займається пакуванням. І я вважаю, що ця важка робота дійсно відбувається у Великобританії, хоча ми ж просто ті, хто керує транспортними засобами.
Не треба недооцінювати свою роботу.
Yeah, so I don't want to undervalue the
А також я не хочу недооцінювати роботу, що стоїть за цим.
Так.
Вона дійсно важлива.
background work, which is really important, important as well.
Але я цього не бачу. Я бачу лише вас тут з такими неймовірними результатами.
But I don't see that. I only see you guys here with like those results, and I know that you did 3,000 kilometers.
І я знаю, що ви проїхали 3000 кілометрів і доклали багато зусиль, щоб підтримати нас.